Вітаю, любі учні, на уроці математики. Перед тим, як ми перейдемо з вами до роботи, оберіть, будь ласка, того єнотика, який нагадує вам вас на початку уроку. Ну що ж, вперед до знань. Роздивимося з вами тему сьогоднішнього уроку. Буквені та числові вирази. Задачі на різницеве порівняння. На минулих уроках математики ми з вами пригадували арифметичні дії та назви їх компонентів, пригадували з вами геометричні фігури та правила знаходження периметра, розв'язували прості задачі. Сьогоднішній урок мені хотілося б з вами розпочати з цікавої інтерактивної вікторини. Для цього вам необхідно на телефоні увімкнути QR-сканер та відсканувати QR-код. Або, якщо у вас немає QR-сканера чи то телефона, ви можете пройти за покликанням, яке надіслано в Viber або в Classroom. Натискай на паузу. Бажаю тобі успіхів, вдалої гри! Що ж, сподіваюсь, що вікторина вам сподобалась, ви вдало дали відповіді на запитання. Тож тепер попрацюємо письмово. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть в них 9 вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка сьогодні буде в нас незвичайна. На екрані з'являтимуться рандомно 5 цифр. Вам необхідно їх записати через клітинку каліграфічно. Отже, запишіть цифру 4, 8, 1, 7, 6 через клітиночку. Натискайте на паузу. Наступне ваше завдання з цих цифр утворити двоцифрові числа та записати їх. Цифри в числах двоцифрових можуть повторюватися. Тобто, якщо ви, наприклад, берете циферку 4, то двоцифрове число може бути 44. Так само ви можете утворити, наприклад, з цифр 8 і 7 двоцифрове число 87. Запишіть таких двоцифрових чисел якомога більше через клітиночку. Бажаю вам успіхів! Попрацюємо у підручнику. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – буквені та числові вирази, задачі на різницеве порівняння. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторіночці 10.
І перед тим, як ми перейдемо з вами до виконання наступного завдання, я вам пропоную пригадати, що в математиці є числові вирази, а є буквені вирази. Пригадаємо з другого класу, чим числовий вираз відрізняється від буквеного? Правильно, в числовому виразі ми записуємо числа, а в буквеному виразі замість чисел букви латинського алфавіту. Ну що ж, завдання під номером 43. Прочитай буквені вирази за зразком. А мінус С – різниця чисел А і С, або можна прочитати А мінус С. Ще разочок. Буквений вираз А мінус С. Дивимося уважно на знак, який стоїть між буквами. Знак мінус. Отже, дія віднімання. Пригадуємо, результат дії віднімання – це різниця. Отже, правильно зачитати цей вираз так. Різниця чисел А і С або А мінус С. Перейдемо з вами до наступних буквених виразів. Як же можна прочитати ось цей вираз? М поділити на N. Або дивимося на знак, який стоїть, знак ділення. Пригадуємо, що результатом знаку ділення є частка. Отже, як можна ще прочитати цей вираз? Частка чисел М і N. Подивимось тепер на ось цей вираз М плюс N. Або як ще можна прочитати? Знак плюс. Результат дії – це сума. Результат дії додавання. Отже, читається цей вираз так. Сума чисел М і N. Подивимося з вами уважно на третій вираз. Що ви помітили? Так, в ньому немає ніякого арифметичного знаку. А ми з вами знаємо, що іноді множення ніяким знаком не позначають. От якраз як в цьому випадку. Саме так, дітки, можна записувати дію множення. Читається цей вираз так. 2 і або 2 помножити на p, або добуток 2 і p. Перейдемо до наступного математичного виразу. Знак множення. Результатом дії множення є добуток. Отже, як можна прочитати цей вираз? Х помножити на y або добуток х і y. Наступний вираз 1 плюс х. Стоїть знак плюс. Результатом дії додавання є сума. Отже, як можна ще прочитати цей вираз? Сума 1 і х.
А мінус Б. Знак мінус означає, що це дія віднімання, а результатом дії віднімання є різниця. Отже, можна прочитати цей вираз так. А мінус Б або різниця чисел А і Б. Перейдемо до наступного виразу. Як бачимо, в ньому вже з'являються дужки. Діти, якщо в виразі є дужки, то яка дія буде перша? Правильно, та, що в дужках. Стоїть знак плюс. Результатом дії додавання є сума. Отже, як правильно прочитати цей вираз? 2 помножити на суму чисел 3 і 7. Наступний вираз. В дужках ми бачимо дію ділення. Результатом дії ділення є частка. Отже, як правильно прочитати цей вираз? 2 помножити на частку чисел це і 4. А зараз, діти, на основі виразів під номером 44 проведемо невеличку самостійну роботу. Що вам необхідно? Протягом 6 хвилин записати та обчислити 8 виразів у 2 стовпчика. Натискайте на паузу, запишіть посередині вирази 44, на виконання відведіть 6 хвилин і потім ми перевіримо. Ну що ж, я сподіваюся, що ви справились з завданням, тож перейдемо до його перевірки. Від 95 відняти 70 буде 25. 94 плюс 5 дорівнює 99. Від 99 відняти 4 буде 95. Від 69 відняти 50 буде 19. До 14 додати 80 буде 94. Від 25 відняти 4 буде 21. 19 мінус 5 дорівнює 14. 29 плюс 40 дорівнює 69. Якщо всі вирази обчислили правильно, можете порадіти своєму успіхові. Якщо є помилочка, виправте її. Думаю, що настав вже час невеличкого відпочинку. Підведіться зі своїх робочих місць, відійдіть в безпечне місце, підготуйтеся до руханки. Тож починаємо.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, день минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Сподіваюсь, ви трошки відпочили, тож перейдемо з вами до наступного письмового завдання. Завдання під номером 47 на сторіночці 10. Що необхідно зробити? Обчислити значення виразу. Це плюс 20 мінус 6, якщо це дорівнює 56, це дорівнює 39, це дорівнює 28.
Завжди ми запис свого завдання розпочинали зі слова «якщо». Отже, запишіть завдання 47. Завдання 47. Перший вираз я нагадаю, як ми записуємо, як ми обчислюємо, а два наступні вирази вже обчислите самостійно. Отже, якщо це дорівнює 56, записуємо, то це плюс 20 мінус 6 дорівнює. Що необхідно зробити? Замість це вставити число 56. Отже, який вираз ми отримаємо? 56 плюс 20 мінус 6 дорівнює. До 56 додати 20 буде 76, а 76 мінус 6 дорівнює 70. Отже, значення першого виразу буде 70. Так само за зразочком запишіть і обчисліть значення виразу наступних двох виразів, якщо це дорівнює 39 і якщо це дорівнює 28. Натискайте на паузу. Справилися? Зробимо перевірку. Отже, якщо це дорівнює 39, то це плюс 20 мінус 6 дорівнює. Замість це нам треба вставити з вами число 39. 39 плюс 20 мінус 6. 39 плюс 20 буде 59, а 59 мінус 6 буде 53. Якщо це дорівнює 28, то це плюс 20 мінус 6 дорівнює. Замість це ми підставляємо число 28. 28 плюс 20 мінус 6. 28 плюс 20 буде 48, а 48 мінус 6 дорівнює 42.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали буквені та числові вирази, тож ваше домашнє завдання під номером 46-48 на сторіночці 10. Номер 46. Необхідно встановити порядок дій і обчислити значення виразів. Номер 48 – розв'язати задачу. Бажаю вам успіхів! І на кінець нашого сьогоднішнього уроку я вам пропоную покласти в скриньку один із кристалів на вибір. Що було для вас новим, що ви відчуваєте на кінець уроку, що ви тепер можете, і обрати кристал сьогоднішнього уроку. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!